Слава Ісусу Христу, благословенного дня п'ятниці, хай всемогутній і люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, дарує здоров'я. Світ добре створений, но люди його згіршили. Гріх скалічив людей. Тому зціляємося від гріха через молитву, через Ісуса Христа приходім до Бога і не згіршуємося, бо в світі так багато бід, не робімо ми один одному біди і не злостімося, і не осуждаємо один одного, а живімо в мирі. І хай в цьому нам допоможе Бог. Ви будете добрі, і світ буде добріший. А хочете змінити світ, застеляйте постелю і ставайте моліться. О, а далі трудіться. Я зараз іду на богослуження в Михайлівський храм. Вчора була служба Божа, сьогодні, завтра в сиротинець, о, післязавтра ж три служби Божих. Та й так, з Богом і гарної п'ятниці всім. Вже сьогодні п'ятниця. З Богом.